За підрахунками деяких істориків, зараз населення України мало б становити 80 мільйонів людей, якби не репресії та голодомори, спричинені зухвальством радянського режиму. Політичні репресії, розкулачування, депортації, зачистки серед вчених, письменників, церковних діячів та військових призвели не тільки до кількісних втрат, а й суттєво вплинули на світогляд нації. Саме головне зараз – це Україна. Встановити собі за мету перетворити Україну у найкоротші строки у справжню фортецю СРСР, у зразкову республіку. Коштів на це не жаліти. Так писав Сталін у своєму листі до партійного вождя Лазаря Кагановича в серпні 1932 року. Писав саме в той час, коли в Україні вирував штучний голодомор катастрофічних масштабів. За часів панування радянської диктатури це був вже другий голодомор. За 10 років до цього громадянська війна, червоний терор з лозунгами на кшталт «грабуй награбоване», що супроводжувався конфіскацією врожаю у селян, викликали продовольчу кризу, унаслідок якої загинуло більше ніж 1,5 мільйони українців через голодомор та пов'язані з ним хвороби. Через це більшовики були змушені взяти перерву в політиці диктатури пролетаріату та, як виявилося, ненадовго. Вже у 1929 році, саме на 12-ті роковини більшовицької революції, Йосип Сталін запровадив масовану колективізацію, яка мала на меті остаточно покінчити із класичним, так званим старим українським селом. Репресивна політика розкулачування, а саме конфіскація господарств та господарського інвентаря, вилучення зерна та працю в колгоспах за трудодні. Усе це викликало відчайдушний супротив з боку селян, тому що фактично являло собою кріпосне право з комуністичною партією в ролі поміщиків. Під час Голодомору СРСР вилучив більше ніж 3,5 мільйони тонн зерна з українських господарств та експортував його до країн Заходу, зокрема Германії та США, як сплату за допомогу у побудові та реконструкції більш ніж 1500 фабрик та заводів у Сталінграді, Харкові, Челябінську, Краматорську, Томську, Москві, Нижньому Новгороді та по усьому СРСР, а в Україні з'явились такі гіганти, як Запоріжсталь, Криворіжсталь, Азовсталь, ХТЗ та багато інших.
Усе це відбувалось саме в той час, коли більше ніж 4 мільйони українців померли від голоду та хвороб. Це майже 15% від кількості населення тогочасної України і майже половина від кількості загиблих українців під час Другої світової війни. Саме ціною таких колосальних втрат серед українського народу і були оплачені послуги з побудови великих заводів, що стали основою промислової галузі усього Радянського Союзу протягом часу його існування. Йосип Сталін із захопленням демонстрував іноземним журналістам добробут колгоспного життя, майстерно інсценованого НКВС, і відмовлявся від будь-якої міжнародної допомоги, а особливо зі сторони української Польщі. Наступного разу неоголошену війну проти українського сільського господарства запровадили вже у 1946 році. Від спустошених війною господарств, до того ж сильно постраждалих від засухи, прагнули будь-якою ціною виконання планів збору врожаю. Під псевдопатріотичні лозунги на кшталт «Перший хліб державі» по країні вдарив голод. Селян, жінок, вдів військовослужбовців, матерів з дітьми молодшого віку, які через безвихідь просили милостиню та крали, навмисно засуджували та відправляли на каторжні роботи в таборах. Колгоспи позбавили ініціативності та бажання працювати у власних господарствах, що завжди було притаманними рисами українського селянства. Разом із колективізацією більшовики ініціювали й політичні репресії проти української інтелігенції. Запроваджений раніше для запобігання виникнення протестів серед населення курс на українізацію, а саме залучення українців до органів місцевого самоврядування, просування української мови у мистецтві, науці та освіті, повністю закрили. У 1930 році відбувся повністю сфабрикований судовий процес над так званим об'єднанням звільнення України, де на лаві підсудних опинилися вчені, письменники, педагоги, студенти, лікарі тощо. Ціллю цього процесу було довести співпрацю і пособництво звинувачуваних інтересам Польщі і, таким чином, побудувати міцне підґрунтя для майбутніх політичних репресій. Незабаром таким чином репресували майже половину членів та кандидатів в члени Союзу радянських письменників України.
Також більшовики познущалися над Всеукраїнською академією наук, де найбільше з усіх через запроваджені репресії постраждали історики. 170 з 184 репресованих вчених представляли різноманітні галузі історичної науки. Ніхто не бажав навчатись на історичному факультеті. Туди направляли в примусовому порядку. Професорів заарештовували майже кожного року, та студенти знали, що історія – це квиток до загибелі, так писав наш відомий співвітчизник Олександр Довженко. Також репресії зазнали навіть члени Комуністичної партії України. У націоналізмі, троцькізмі, фашизмі, зв'язками з іноземними розвідками та втраті більшовицької пильності звинувачували як рядових партійців, так і верховенство. Звісно, їм на заміну приходили функціонери з Московії. Саме тоді остаточно ліквідували незалежно від Московії Українську автокефальну православну церкву, а саме 13 архієпископів та єпископів загинули у тюрмах, було знищено понад 8 тисяч пам'яток церковної архітектури, що складало 65% усіх храмів України. Апогеєм політичних репресій радянської влади став великий терор 1937-37. У кожному регіоні та конкретній акції Москва персонально визначала квоту, збільшувались за ініціативою самих виконавців, які, як й усі радянські функції. Як приклад, для проведення обвинуваченнях вибивали силоміць, а трійки поквапом виносили та й здійснювали вирок. Майже в кожній військового командування, що в свою чергу спричинило недостатню підготовку країни до участі у Другій світовій війні. А як жарт або намагання замести сліди, ворогів народу знайшли й серед виконавців, тобто співробітника велосипедами, їли зубну пасту, використовували унітаз як раковину, а їхні дружини одягали комбінації замість вечірніх суконь. Та й тут більшовики почали своє керування з репресій. Військовополонених польської армії, серед яких були й етнічні українці, депортували до спецпоселень у Сибір. Потім частина з них опинилася у складі армії генерала Владислава Андерса. За 21 місяць після встановлення радянського терору на західноукраїнських землях відбулось декілька значних хвиль депортації військових біженців, сімей військовослужбовців, осадників та інтелігенції. Серед них опинилось понад 400 тисяч етнічних українців. Жорстокі репресії також тривали і під час війни.
Серед людей, які опинились під німецькою окупацією, а саме мешканців Західної України, формували погано озброєні штурмові частини, приречені на смерть. Цих військових гнали на позиції сумнозвісні загороджувальні загони військ НКВС. Ці частини приймали участь у штурмових операціях на території Пруссії та Германії. У підсумку більше ніж 80% мобілізованих із Західної України загинули. Також радянський режим відкрив фронт супроти українського підпілля. Внутрішні війська НКВС билися з повстанцями, а сім'ї членів ОУН та УПА депортували на схід. Щоб викоренити супротив радянській диктатурі, агенти спецслужб передивлялись шкільні журнали довоєнного часу, коли Західна Україна ще входила до складу Польщі і за своїм розумінням складала списки потенційних ворогів. Та, як правило, ці списки очолювали фамілії самих здібних учнів. Інколи депортацію громадянського населення готували як масштабну військову операцію. Так було і в випадку з операцією «Захід». В Московії розуміли, що виселення громадян має примусити здаватись повстанців та викликати страх серед місцевих мешканців. Протягом 1944-53 років за участь в ОУН та УПА чи їх підтримку було засуджено понад 87 тисяч громадян та понад 200 тисяч були депортовані. Після смерті Йосипа Сталіна, ліквідації мережі таборів ГУЛАГу, репресії перестали бути масованими і набули цілеспрямованого характеру. Їх жертвами стали дисиденти, правозахисники і окремі інакодумці. Перша хвиля арештів відбулась наприкінці серпня на початку вересня 1965 року, коли КДБ СРСР за вказівкою Москви провели низку арештів, результатами якої стало зневолення понад 25 представників української інтелігенції у Києві, Львові, Криму, Тернополі, Луцьку, Івано-Франківську, Житомирі та Одесі. Затриманих звинувачували за статтею 62 Карного кодексу СРСР у антирадянській агітації та пропаганді. Також певного тиску зазнали й активісти. Їх відраховували з навчальних закладів та аспірантури, звільняли з посад, знімали із захисту дисертацій, забороняли публікувати власні твори.
Друга хвиля арештів відбувалась протягом з червня 1971 року і до кінця 1973 року під егідою таємної постанови про заходи протидії нелегальному розповсюдженню антирадянських та інших політично шкідливих матеріалів. Під час операції «Блок» було заарештовано багато дисидентів, публіцистів, митців та громадських діячів, таких як Іван та Надія Світличні, Василь Стус, Леонід Плющ та В'ячеслав Чорновіл. Було проведено тисячі обшуків та допитів, тисячі людей було вигнано з роботи та звільнено з посад. Фактично боротьба з українськими дисидентами та патріотами тривала аж до кінця 80-х років ХХ століття, майже до занепаду радянської диктатури. Таким чином, радянські репресії торкнулися майже усіх шарів населення України протягом декількох поколінь, та здебільшого це стосується селянства та сільського господарства. Це майже знищило етнічну основу, завдяки якій у ХХ столітті поряд з провідними європейськими могла б квітнути й сучасна українська нація. За думкою деяких сучасних соціологів та політологів, якби не згубний вплив радянського терору, розміри населення України зараз могли сягати 80 мільйонів людей.